Боже, мені вже смішно, скільки окремих відео я хочу зробити, але нічого не роблю. І так, друзі, всім привіт! Нещодавно я зрозуміла, що контент на цьому каналі не буде публікуватися на постійній основі, тому що я гадки не маю, як поєднувати це з усім іншим, що коїться в моєму житті. Але зараз в мене канікули в університеті, не в житті, на жаль. Тому мені здається, що, можливо, зараз контенту буде хоч трішки більше. Але я не впевнена. Отож, сьогодні я помітила, що в книжковій спільноті Ютубу дуже популярно говорити про найкращі книги, які ти прочитала за 2000 або прочитав за 2022 рік. На дворі вже 2023, але краще пізно, ніж ніколи. Тому сьогодні в нас буде моя підбірка топ-6 найкращих книг, які я прочитала за цей рік, і чому я вважаю їх саме найкрутішими. І так, почнемо. Отож, перша книга – це в нас Еріх-Марія Ремарк «На Західному фронті без змін». Взагалі, з початком повномасштабного вторгнення я знову занурилася в Ремарка, попри те, що я прочитала його всього ще у віці 15 років приблизно, тому що він був великою любов'ю моєї мами. Але Ремарк в своїй такій натуралістичній манері дійсно здатен глибоко занурити в цей контекст Першої світової, дійсно розповісти насправді, як це було, без жодних прикрас чи якихось фальсифікацій. Тобто, дійсно, все надзвичайно щиро, правдиво, боляче, але мені здається, взагалі прочитання Ремарка – це надзвичайно цінний досвід, якщо ми говоримо з позиції читача, і я б радила його абсолютно всім, особливо «На Західному фронті без змін». Але взагалі я планувала зробити окреме відео про підбірку топ найкращих романів Ремарка, тому якщо вам цікаво, пишіть, і я з задоволенням це зроблю. Наступне це в нас «Троща» Василя Шкляра. Я тільки починаю знайомитися з цим автором, і я обрала цей перший його роман, тому що він саме про діяльність УПА. Після повномасштабного вторгнення я почала ще більше цікавитися тематикою УПА. Вона мені без того була завжди цікава, але зараз я ще більше читаю, ще більше хочу дізнатися, ще більше пізнаю і ще більше довідую стільки всього, що просто інколи страшно усвідомлювати, які жахливі речі творилися, і як насправді картина сьогодення відтворювалася кілька разів в минулому. Причиною цього є те, що нещодавно, мені здається, на каналі «Історія без міфів» я почула про те, що УПА – це така первинна версія наших Збройних сил України, адже вони теж боролися за ті самі цінності, за які борються наші солдати сьогодні на фронті. Єдина різниця в тому, що ми змогли вберегти свою державність, і в нас є країна Україна, і ми відстоїмо свої кордони, тоді як ці люди змушені були боротися в тилу, і це надзвичайно трагічно, адже в них була своя мова, своя нація, своя культура, свої традиції, але попри те в них не було своєї державності. І, незважаючи на це, вони змогли чинити дуже жорсткий опір радянському режиму ще близько 14 років, вибачте, якщо я помиляюся, після Другої світової, і, як на мене, це надзвичайно потужно. Тому надзвичайно крутий роман про діяльність УПА, заснований на реальних подіях, адже Шкляр сам безпосередньо брав інтерв'ю в людей, які служили в лавах УПА, і на основі їхніх розповідей написав цей роман. Можливо, якщо мені вдасться в наступному році прочитати ще більше романів Шкляра, я б хотіла теж зробити окреме відео. <laughs> Що мені вже смішно, скільки окремих відео я хочу зробити, але нічого не роблю. Я би хотіла теж зробити окреме відео про підбірку найкращих романів Шкляра, тому що він зараз досить популярний на книжковому ринку в Україні, і я вважаю, що це відео було би цікавим. Так, наступна у нас книга – це «Сміх у кінці тунелю». Детальніше я про цю книгу говорила у відео про медичну літературу. Надзвичайно сильна, потужна, болісна, але водночас крута історія про те, як люди в нашій країні, попри жорстоку несправедливість і попри надзвичайний тягар, який вони мусять тягнути на собі, вони залишаються тут і хочуть боротися за себе, і за майбутнє покоління, і за інших людей. І ця така жертовна історія настільки надихає, що ти починаєш шукати якісь глибші сенси в тому, чому все-таки варто тут залишатися, чому варто докладатись до цього унікального досвіду, який проживають зараз українці, і чому він безцінний, і чому він насправді, можливо, в майбутньому нам дуже-дуже сильно пригодиться. Сподіваюся, що люди, яких я <laughs> дуже щиро переконую її прочитати, її прочитають, тому що мені здається, що ця книга дійсно заслуговує вашої уваги. І так, це одна з найкрутіших книг, які я прочитала у 2022-му. Так, далі в нас йде феміністична література. Взагалі, з початком Великої війни я теж почала глибше досліджувати феміністичну тему і взагалі становлення фемінізму в українському просторі. І це надзвичайно цікаво, і насправді ти починаєш віднаходити якісь нові інсайди з різної літератури, і ти починаєш розуміти, наскільки ще дуже багато гендерних стереотипів, гендерних упереджень, гендерних міфів існує в нашому суспільстві, і який ще важкий шлях потрібно пройти жінкам для того, щоб нарешті в повноцінному суспільстві конкурувати з чоловіками на одному рівні. Тому перша книга в нас буде це «Вона розповіла». Це історія про розслідування Джоді Кантор і Меган Туей, двох журналісток, які наважились порушити справу проти Гарві Вайнштайна і його сексуальних злочинів, вчинених по відношенню до багатьох відомих американських актрис. Це дуже болюча історія про те, як роками в нашому суспільстві нормалізувалася та поведінка, коли жінку можна змушувати до якихось певних сексуальних послуг, які вона повинна надавати для того, щоб досягнути якихось бажаних висот у своїй кар'єрі. Також це історія про започаткування руху MeToo. Це така соціальна акція проти соціального насильства і проти сексуальних домагань. Тому тут дуже багато про упереджене ставлення до жінок, про об'єктивацію жінок і про те, як насправді зло повинно бути покараним. Наступне це в нас «Місто дівчат» Елізабет Гілберт.
Я гадаю, що я занадто пізно говорю про цю книгу, адже за цей рік вже дуже багато книжкових блогерів про неї згадали, але все ще. Вона дала мені дуже цінний урок, тому я гадаю, мені варто про неї розповісти. Це досить контроверсійний роман. Історія про те, як дівчина 18 років з провінції вибирається в Нью-Йорк і потрапляє до своєї тітки в театр, і там в неї починається життя зовсім інакшого штибу. Попри всі такі незначні мінуси, які мені не зовсім до вподоби, як це репрезентує авторка, ця книга дає дуже цінний урок про те, що для того, щоб бути хорошою людиною, тобі не потрібно відповідати певним соціальним конструктам хорошої жінки, чи хорошої дружини, чи хорошої матері. Тобі просто потрібно бути собою. І це книжка про нормалізацію поведінки жінки, про те, що це нормально, коли жінка не хоче дітей, про те, що це нормально, коли жінка не хоче виходити заміж, про те, що це нормально, коли жінка обирає кар'єру і вона хоче бути незалежною, і взагалі це про те, що в першу чергу жінка – це людина, а не мати, дружина і так далі. І остання книга – це «Про що вона мовчить». Це збірка розповідей українських визначних жінок. Серед них і актриси, і телеведучі, і науковиці, і журналістки, і дуже-дуже багато інших професій. І це історії цих жінок про нелегкий етап в їхньому житті, про те, як вони борються з різними гендерними упередженнями в нашій країні, як вони, попри все, будують свою кар'єру і як вони, незважаючи ні на що, відстоюють своє я і своє місце під сонцем. Дуже круті історії. Дійсно, коли я читала цю книгу, мені здавалося все одно на деяких сторінках, що це історії якихось, не знаю, американських жінок, які долають все на своєму шляху і будують свою кар'єру, але ні, це наші українські жінки надзвичайно круті, надзвичайно розумні, надзвичайно сміливі і надзвичайно унікальні. Тому я гадаю, що цю книжку потрібно продавати кожній жінці, дівчині, тому що тут так і написано, книжка написана жінками для жінок, тому що кожна з цих розповідей, кожна авторка, вона відкриває свою душу, вона ділиться надзвичайно болючими моментами, вона хоче залишити їх на папері для того, щоб, не знаю, надіслати головний меседж, що, типу, ти не одна. Кожної з нас є дуже багато складних історій, є дуже багато різних травм, з якими нам потрібно боротися, і якщо ти страждаєш через щось, це нормально. Це була остання книга, яку я прочитала у 2022 році, і я дуже вдячна, що саме в моїй книжковій подорожі це була остання книга 2022 року, тому що вона дуже круто змогла підсумувати всю літературу і, в принципі, для мене змогла підсумувати весь цей рік, який трапився. І найцінніший досвід, як на мене, це саме досвід нормалізації. Тобто це нормально, якщо вам погано, це нормально, якщо ви страждаєте, це нормально, якщо ви відчуваєте тотальну апатію, тому що ми живемо надзвичайно складний період і Це нормально бути слабкими інколи. Отож, друзі, це була підбірка моїх топ найкращих книг, які я прочитала за цей рік. Сподіваюся, що вам сподобалося. Діліться про те, які найкращі книги ви прочитали в 2022-му, попри все. І я намагатимуся знімати більше і більше контенту для вас. Сподіваюся, що я зможу це зробити хоча б протягом наступного місяця. Спасибі вам велике за переклад. <laughs> Травма філолога. Спасибі вам велике за перегляд, спасибі, що залишались зі мною, і до наступних зустрічей.